Всім привіт, підписники! Е, Сьогодні у нас буде обзор на мишку, устройство в студії. Так. Розпаковочка у нас тут. е, Так, будь ласка, ножичок або о, вилочки в студії. Ой, не вилочки, а ножниці. Ага, дякую. А як це воно так розпаковується? Ну, треба, щоб мама помогла. Бо мама все вміє. Все, у нас розпаковано практически. Ага, все. Ща, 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 це тут відкрити. Так, підписники, у нас ось, дивіться, розпаковуємо мишечку, витягуємо. У, яка красива мишечка. Ммм, яка сочна. Подив...
Геймерська.
Угу. З подсветкой. Качественно. Нюх підказує. Ось така е, мишка G сто два. Офігенна мишка. Тут ось. м, Вау, як.
А ну підключи до мого ноутбука,
Вау. М.
щоб засвітилась вона. Вона ж має світитись.
Та я кайфую від звука.
Підключи.
Так. А, а да, реально. Так.
Вона, на- вона ж тоді має бути без. е, Да, он засвітилась, покажи. Це мощно.
R G B подсветка.
Вау, гарно. Покажи е, прям на, отак на екран.
У мене руки трясуться одні.
Клас.
Клас. І зараз підключимо до мого ноута. Так. м, Так, підписники, підключаємо нову мишку. Так. Засвітилося. Так. Ось дивіться, моя стара мишка. І кранти.
А, а дай я гляну, що це за фірма?
Connect I T.
Connect I T якось.
Так. Так, давайте затестимо її у Майнкрафті. Запускається. T-Launcher. Я пользуюсь е, лаунчером T-Launcher. Для мене це самий оптифа... Ой, який Optifine? Оптимальний варіант. І тут, вау, тут такі прикольні ці эти, эти кнопочки. Тут тоже блокировка мышка есть.
Е, или ні? Ні. Так, давайте затестимо. Зараз попробую пограти у Майнкрафт. А поки Майнкрафт загружається, ми покайфуємо потрясаючою R G B подсветку. О. Сейчас запускається. Майнкрафт один дев'ятнадцять два. Красивая R G B подсветка. Це моя перша мишка з R G B подсветкою. Так, мій мир, який я назвав непонятним названием. Потому что я не знаю, я, вс- я всегда так, наверное, миры называю. Хотя, бывает, что я вообще не называю миры в Майнкрафте. Так, запускається. Це у мене тут шейдери. Вау, як класно. Так. Я не понял, що це тут этот. Так. Weather. Якщо переведу. Weather. Підписники, дивіться, командочка така weather. І clear, дивіться, Enter. І дивіться ще. Вжух. Мама, як тобі? Як вам, підписники, така команда? Ой, це горять эти. Е, як вони оці фантоми.
Круто.
Текс. О, все, упали. Дивіться. Попадали фантоми. Ой, ёпарасте. Так, редстоун ми отак поставимо. Тут дивіться, підписники, тут я щось непонятне встроїв, тут якась е, карусель, дивіться. Я розбираюсь з модом Create. Е, е, але, але, а, все, я поняв чого. Треба, е, підписники, отак і буде все працювати, дивіться. Опа! І бачите, ось двісті сорок, було сто двадцять, стало двісті сорок. Тут у мене конвейер, тут дивіться, підписники. Е, Ось сюди е, дроблено оце, як воно. Ну, ви поняли, якась там руда. Е, Золото чи що воно таке. І ось дивіться, е, у мене тут е, а, не лежить. Ну, коротше, тут е, щас покажу, підписнички. Так.
Ось, підписники, дивіться, тут в Create. М, А, все Create. Ось добавляє некоторые эти. Э, эти. О, ось о. Е, Подроблене, необроблене золото. Ось ось стак. І ось тут е, стак алмазів візьму. Щоб ви точно повірили, підписники. Бо YouTube е, в таке іноді не вірить. Так. Щоб викинути стак, я использую Ctrl Q. А, це карусель. Этот. Оця моя карусель мене кидає. Ось, дивіться, підписник. Жух. Бульк. Ой. А це на, а на таке не розчитувалось. Ні, це не так должно работать. Це отак, дивіться, должно работать, дивіться, так. Беремо. Отак. Ctrl-Q, Ctrl-Q. І оце все діло сюди заїжджає. О. І не работає, коротше, це все, але
Ну, як мишка зручна?
дуже зручна. Вона дуже зручна. Та й на цьому закінчуємо. Всім, підписники, пока-пока.
А оце що?
Що?
Оце.
Це кнопки дополнительні.
А, це кнопка?
Я їх в War Thunder использую. Оця, е, е, да.
А, тут теж є. А.
Оця, мам, десь для запуска ракет в War Thunder, а оця для збрасування бомб.
М. Зрозуміло.
І е, всім пока-пока, підписники. Уі!